Навчання було проведено для спеціалістів Державної ветеринарної медицини, транспортної ветеринарної служби та працівників Державної автоінспекції. Всі ці підрозділи об'єднані нині з єдиною метою – діяти спільно, професійно та скрупульозно, працювати на кордоні та ретельно перевіряти продукти харчування та інші речі, які можуть бути носіями африканської чуми. Відпрацьовано відповідні дії щодо виявлення та утилізації тварин, які умовно є носіями цієї хвороби.
Сьогодні одне із головних зберегти наше свинопоголів'я в нашій державі і в тому числі в нашій області. А тому я сьогодні хотів би також звернутися до наших жителів нашої Житомирщини, віднести з повною відповідальністю, особливо міграцію свиней. Нас дуже-дуже турбує це питання. Сьогодні треба обмежитись закупати свиней на ринках, тому що сьогодні може бути ситуація дуже складна. Нас сьогодні дуже турбує дика фауна. Ми знаємо, що дикий кабан за сутки може пройти до 70 кілометрів.
Під час навчань відпрацьовувалися дії різних підрозділів з метою проведення пропагандистської роботи серед населення та оперативними заходами в зв'язку з небезпечною санітарно-епідеміологічною ситуацією при перетині українського кордону.
Засідання Кабінету міністрів пройшло по надзвичайних ситуаціях, і нашу Житомирську область визнано загрозливою, а тому, що у нас 240 кілометрів ми межуємо з білоруською державою. І відповідно сьогодні у нас пройшли відповідні рейтинги в кожному районі, відпрацювання для того, щоб все-таки знати, що треба зробити. І відповідно в нашій області, в обласній державній адміністрації засідання НПК пройшло, закрита форма режиму всіх свиногосподарств, іде велика роз'яснююча робота серед населення, щоб все-таки всі харчові продукти, особливо, вони дуже становлять велику загрозливість, і контакт із Росією, з Білорусією зменшити до мінімуму для того, щоб зберегти нашу державу від цього коварного захворювання.
Такі ж практичні семінари проводяться і в районах та містах по всій території Житомирщини.